Як створити круті і плавні анімації на прикладі цих відео в Premiere Pro? Для того, щоб це зробити, виберіть будь-який об'єкт у відео. Додайте два ключі до об'єкту таким чином, щоб утворився рух об'єкту. Далі натисніть на кнопку розгортання того параметру, котре ви змінювали. В моєму випадку це параметр позиції. У вас відкриється невеликий редактор ключів, в котрому ви налаштовуєте швидкість переходу об'єкта з одного стану у інший, тобто наскільки швидко буде відбуватися початок анімації і кінець. Наразі ви бачите лінійну анімацію, коли початок анімації проходить з тією самою швидкістю, що й кінець анімації. Для того, щоб змінити їх, вам потрібно біля ключів опустити ось цей регулятор вниз. Після чого ви можете регулятори змінювати по горизонталі. Таким чином ви задаєте швидкість анімації на початку і в кінці. Якщо я витягну регулятор анімації, то я таким чином зроблю початок анімації довшим. У свою чергу кінець анімації стане доволі швидким. Так само я можу робити і з кінцем анімації. Ви також можете регулювати одночасно і початок, і кінець, в результаті чого ви можете досягти ось таких анімацій. Крім цього, ви можете зробити свої анімації динамічнішими, якщо спробуєте поміняти й інші параметри. Завдяки регулятору швидкості анімації ключа ви можете зробити дуже приємні і класні анімації.